Добрий день, всіх вітаю. Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже актуальну тему, а саме про економію. Як можна зекономити енергоресурс в вашій системі опалення? На фоні останніх новин, я думаю, це буде більш ніж актуально, ну, якщо, звичайно, буде що економити. Хочу поговорити насправді про дуже недорогу, але дуже ефективну річ, а називається вона гідравлічне балансування системи опалення. Отже, що ж нам дає правильне балансування системи? Як на мене, першим і найважливішим пунктом це є економія енергії. Коли частина батарей у вас надто холодна, ви зазвичай підвищуєте потужність котла або насоса, або обидвох. В результаті перша батарея або перші батареї перегріваються, а останні щойно виходять на свою нормальну температуру. І ви починаєте зменшувати подачу на перших батареях. І так відбувається по колу. Правильне балансування вам вирішить цю проблему. Наступним важливим пунктом буде оптимальний розподіл енергії для кожного нагрівального елемента. Це означає, що кожне приміщення отримає саме стільки тепла, скільки йому було під час розрахунку системи опалення прораховано, не більше і не менше. Наступний пункт е- рівномірний розподіл температури в системі. Перша і остання батарея будуть мати оптимальну температуру, а не так, що на першій можна буде яєчню смажити, а остання буде ледь теплою. Можливо, ці пункти трішки переплітаються між собою, але я надіюся, що суть е- цього ви зрозумієте. Також важливим моментом буде, особливо важливим для тих, в кого стоять вдома конденсаційні котли, тому що для них потрібна оптимальна температура. Важливо не просто оптимальна, а оптимально низька температура зворотнього потоку. Адже ми знаємо, що чим нижча температура зворотнього потоку конденсаційного котла, тим його робота є ефективнішою. Ну і, як на мене, також один з важливих пунктів, буде нехай останнім, це є зменшення шуму в системі. Ви перестанете вночі чути свій циркуляційний насос. Отже, як бачимо, вроді би незначна маніпуляція в вашій системі може принести стільки позитивних аспектів. Можливо, хтось скаже, що ефект від того не настільки глобальний, Але я скажу так, якщо дивитися і звертати увагу тільки як на окреме господарство. В глобальному плані, скажімо, в масштабах країни, держави, це є дуже і дуже велика економія енергоресурсу. Отже, ми розібрали з вами, що ж дасть нам правильне балансування системи, а як це зробити, я надіюся, я запишу в іншому відео. Тому, кому сподобалось, ставимо вподобайки, кому ні, також ось ставимо або не ставимо, коментуємо, запитуємо, буду радий відповідати. Ну і всього вам найкращого.